Паризька вища національна консерваторія музики і танцю щороку проводить відбір серед талановитих юнаків та дівчат зі всього світу. Цього року, вперше в історії України, серед двох бюджетних місць за класом гітари одне посіла вихованка Нікопольської школи мистецтв Софія Жернових. Нікопольчанку не просто прийняли до однієї з найстарших консерваторій Франції. Вона одразу була зарахована на третій курс, обійшовши більш досвідчених конкурентів та ставши однією з наймолодших студенток закладу.
Якщо чесно, я не думала, що я туди <laughs> вступлю. Я вірила у свої сили, але хто знає, який в мене там менталітет і оце все. Тому я у шоці дуже приємному і я рада, що я туди поступила. Я дуже хочу подякувати усім вчителям у школі мистецтв. Головне це моєму татові і також моєму вчителю гітари Михайлу Жернових, моїй вчительниці по фортепіано Людмилі Валентинівні Джеджерії і також моєму нинішньому вчителю Юрію Фоміну.
Софія займається музикою вже 12 років. І за цей час вона перемагала в конкурсах як всеукраїнських, так і світових. У цьому велика заслуга її родини. Батько дівчини розповідає, що Софія мала вибір, де навчатись. Її запрошували консерваторії Німеччини, Америки та Великобританії. Проте вибір пав саме на Францію. Але це не означає, що Софія полишить Україну.
Софія буде навчатися не тільки у Франції, але ми плануємо, щоб вона вступила до і консерваторії в Україні, тому що наш рівень освіти в Україні дуже високий.
Наразі Софія готується до переїзду в Париж. Поглиблено займається музикою та вчить французьку. В її альма-матер зізнаються, що пишаються досягненнями вихованки та діляться секретом такого успіху.
У нас дуже кваліфіковані викладачі. Софія – це такий рекордсменка вступу і гарна мотиваторка для всіх, і учнів, і батьків, і вчителів. Але насправді, коли є тандем вчитель, учень і батьки, тоді буде дуже гарний результат.
Вітаємо Софію та її родину та вчителів зі вступом до престижного навчального закладу Європи. Впевнені, ми ще не раз почуємо її прізвище, яке прославлятиме Україну та Нікополь на весь світ.